Інтернеті бачив, як треба вибирати кавун. А саме перше, що я зрозумів, не треба дивитися на оцю цю ось штучку, як вона називається. Це ось.
Хвостик.
Не на хвостик, ні на що, а треба дивитися на білу полосу. Якщо вона максимально вже типа рівна, то ну, типу, менше таких.
Якщо вона широка і біла, ну більш до білого, значить він більш спіліший.
Да. Більш спілий, да?
Да.
Оце правильно я бачив.
Хвостик отакий, якщо він зеленого кольору, це означає, що кавун зірваний, ну ось тільки-тільки вранці. Якщо сухий хвостик, то це кавун зірваний 2-3 дня, 3 дня лежить.
Ну, оце фактично це спілі кавуни. То, що я бачу, тут максимально широка ось ця біла полоса.
Звісно, всі спілі.
Так, друзі, ці кавуни продаються, бачите, туди Миргород, туди Великі Сорочинці, ось точка Олександра, туди дорога до Зубівки, польова. Польова дорога до Зубівки. Називається сорт Крим Сон Світ. І також оптовикам можна брати, фуру берете по 6 гривень кілограм.